10-11 квітня парламентарі розглянуть законопроєкт про посилення відповідальності за неявку в ТЦК і на медогляд. Документ зареєстрували ще минулоріч. Ним передбачається штраф до 204 чотирьох тисяч гривень за неявку до комісії, а відмова пройти медогляд криміналізується. То чого чекати за ігнорування повістки? Поговоримо з секретарем комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки депутатом України, народним депутатом України від фракції голос Романом Костенком. Пане Романе, вітаю вас в ефірі марафону. Тож скажіть, будь ласка, для того щоб накласти штраф, я так розумію, потрібно визнати, що людина ухилянт хто може прийняти таке рішення. Ну, таке рішення може прийняти суд. Це законопроекти, які зараз знаходяться в правоохоронному комітеті. Вони були внесені паралельно з основним законопроектом. Це зміни до адміністративного кодексу. І зараз правоохоронний комітет буде розглядати ці норми, і вже потім буде зрозуміло, які саме норми, які з якими нормами, з якими статтями воно вийде в зал. Тому зараз. Попри те, що от навіть сьогодні у нас буде комітет, на якому будемо розглядати, я сподіваюся, вже фінально, фінально будемо розглядати законопроект про мобілізацію. Основний паралельно до нього, оці законопроекти, які ви кажете про посилення відповідальності, буде вносити правоохоронний комітет. Скажіть, будь ласка, а от повістки бувають різних типів? Можна для уточнення даних, мобілізаційна повістка, проходження ВЛК. от яка різниця? Наголошую для наших глядачів, що про проєкт все ще перебуває на розгляді в комітеті? Отже, рішення не остаточне, але які плани? Ще раз я не зрозумів питання, бо щось мене перебило. А, і, моє запитання було про те, що от е, штрафи, коли говорите про штрафи, повістки бувають вже різних типів. Якщо повістка просто для уточнення даних людина проігнорувала, якщо мобілізаційна повістка людина проігнорувала або проходження ВЛК, це ж е, різні типи покарань, чи не так? Тут основне на що спрямовані зараз законопроекти, от якщо ми говоримо да навіть законопроект про мобілізацію, який всі називають, я хочу надати, що в нас є законопроект закон про мобілізацію. І він працює, і завдяки ньому у нас самого початку йде мобілізація. Але виявилася проблема в тому, от те, що ми зіткнулися зараз, що багато людей, які є в країні, вони просто не стоять на обліку або уникають цього обліку. І зараз цей законопроект він більше направлений на те, щоб облікувати людей, щоб ТЦК бачило цих людей, де вони знаходяться. І тому оцей е законопроект він саме на це направлений. Ми ми Сподіваємося, що ми зараз прийнявши його, ми просто облікуємо і зрозуміємо, де у нас є люди, і це покращить нам можливість комунікації з людьми. Ми зрозуміємо, де люди, з якими професіями, як вони можуть нам допомогти, чи це буде в тилу, чи це буде десь там, скажімо, там артилерійські розрахунки, і взагалі розуміти ситуацію, тому що те, що зараз відбувається, коли ми говоримо про демобілізацію, про мобілізацію ми не можемо говорити наприклад про демобілізацію. Ми розуміючи взагалі, скільки людей ми можемо призвати. На заміну цим людям. Тому от цей складний процес є. Ми багато людей не бачимо. А люди не хочуть іти ставати на облік. А яким чином це можна зробити? Виявити тих людей, які зараз ну, висять в повіті, умовно кажучи. Ну, по-перше, я вважаю, що в нас втрачена така інформаційна політика. У нас зараз. І те, що і росіяни ведуть свою інформаційну політику попри цього у нас всі думають, що прийшовши в армію, ти через там три дні попадеш на фронт а там або загинеш або будеш поранений. Двісно, це не так потрібно аналізувати ситуацію. Скільки в нас людей на фронті? Скільки у нас ми бачимо, які в нас реальні втрати, і зараз уже не. Літо 22-го і не весна 22-го, Зараз у нас будуються оборонні споруди. Зараз у нас більше снарядів. Зараз у нас працюють дрони. Скажімо так, що в нас захищеність військових набагато вища. Ми маємо це говорити і маємо доносити це людям. Це перше. Друге, люди мають бачити свій шлях. Це також важливо. Що вони приходять, вони вчаться там два-три місяці, як це закладено в законопроекті. Потім вони попадають в військову частину. Вони мають розуміти. Ну, якщо ми говоримо окремо про рекрутинг або про мобілізацію, то йде вони будуть проходити службу далі. Вони мають розуміти скільки. Оце важливо, і те, чого ми не можемо добитися зараз поточнеї мобілізації. Вони не можуть, людям не розуміють скільки, тому що ті добровольці, які прийшли з самого початку, по факту війна тягнеться на їх плечах до сих пір. І навіть те, що там пропонується 36 місяців, зараз ще немає остаточної версії про те, що через 36 місяців буде. Демобілізація, тому що ще раз, з точки зору військового, ми розуміємо, всі втомилися, виснажились і заклали багато зусиль. А питання приходить Міністерство оборони до нас і показує цифри. Каже, дивіться, шановні народні депутати. Я, як людина, яка виступає за демобілізацію, просто розповідаю, як вона є, і показують цифри до прикладу, що якщо ми зараз там демобілізуємо першу хвилю, то в нас там оголиться фронт на якомусь напрямку. Ми зараз не кажемо. Не говоримо, хто до цього призвів, що така ситуація у нас з демобілізацією, але факт є фактом. І там часто депутати стоять перед вибором, перед тим, що скажімо так політично прийняти правильне рішення, тому що демобілізація ми розуміємо, яка зброя застосовується, як люди втомлюються. А з іншої сторони питання національної безпеки, де наші захисники є єдиним гарантом того, що країна втримається і буде взагалі існувати, От пане зараз Юрій. це ми і приймаємо на комітеті. А Роман. дозвольте О, пан Роман, та перепрошую, пане Романе. Я чому назвала вас Юрієм? Тому що я якраз читала інтерв'ю перед тим Юрія Федоренка, це командир батальйону безпілотних комплексів Ахілес 92 92-ї окремої штурмової бригади. Інтерв'ю він дав суспільного 29 березня, і ось він каже, що коли кажуть, що через 36 місяців мобілізованих відповів. Стять, хочеться кричати: не обманюйте людей. Він пояснює так, що якщо прийдуть недосвідчені командири, а до них новомобілізований особовий склад, то це закінчиться колосальними втратами. Отже, його думка, пане Романе, ви щойно пояснили, як люди уникають обліку ставання на обліку. з цим в зв'язку з цим, чи можете ви нам спрогнозувати щодо оцього терміну 36 місяців мобілізації плюс рішення президента? Чи буде воно, чи може бути воно прийнято Верховною Радою? Чи проголосують за це депутати? Складно сказати. Я думаю, що от зараз те, що я бачу в комітеті, там де е, е, ми пропрацюємо, я думаю, що буде саме так саме така норма. Але це ну, не остаточно, що ми будемо е, працювати. І, знову ж таки, після того, як президент е, підписав законопроект, закон уже е, який про зменшення віку до 25 років придивного, там у нас ми розуміємо, що трохи змінилися мобілізаційні вже е, показники. І можливо якісь е, Міністерство оборони покаже якісь mm -hmm. інші цифри, але станом на зараз я думаю, що ця норма вона буде основною це 36 місяців і. і... Рішення ставки. Хоча, з моєї точки зору, ця норма вона особливо е не має значення, тому що і так президент при його при бажанні може і без цієї норми, коли буде, е так, коли буде бачити, що це можна зробити, він може звільнити людей. Тому, що, е так, тому я думаю, що це буде якраз основною нормою. Те, що каже пан Юрій, я з ним частково згоден, тому що. Але з іншої сторони ми ж розуміємо, що не всі підуть, а в армії, як правило, головне, щоб залишався кістяк і стержень, і коло нього можна потім формувати будь-яких молодих, які швидко будуть переймати ідеологію і будуть ставати в бій. Цьому принцип зараз ж ми воюємо постійно, в основному мобілізованими, якими приходять, і фронт не падає. Тому частково так, але потрібно головне тримати оцей баланс. І, і все буде добре, тому потрібно всім просто на себе взяти відповідальність і згадати нашу історію, що не тільки одна частина має воювати, поки ми всі не станемо, скажімо так, не те, що не станемо, не будемо готові захищати країну. Ворог це буде бачити, буде це використовувати, і можливо, просто готовність іноді досить буде показати, що ворог зрозумів, що далі вести бойові дії просто немає сенсу. Угу. Пане угу. Романе, хочу ще повернутися до законопроєкту про мобілізацію, бо він нарешті виходить, як на мене, на фінішну пряму. Його розглядатимуть на найближчому засіданні Верховної Ради, і про це в етері телемарафону повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Нагадаю, тиждень тому правки до законопроекту що розглянув профільний комітет. А далі послухаємо спікера. Цей законопроєкт уже пройшов обговорення в комітеті Верховної Ради. Зараз готується таблиця порівняння до другого читання. Це зміни до закону про мобілізацію, де чітко будуть встановлені критерії справедливості щодо виконання громадянами України свого обов'язку захищати вітчизну. Я переконаний, що у нас буде потенціал на найближче засідання Верховної Ради винести його до зали. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми запрошували до розмови представників фракції Слуга народу але вони не змогли долучитися до розмови, тож продовжуємо розмову з Романом Костенком, секретарем комітету з нацбезпеки та оборони. Пане Романе, отож, якщо виходить законопроєкт на фінішну пряму, скажіть, будь ласка, от які моменти були найбільш дискусійними? Які моменти в яких частинах було найважче дійти компромісу чи згоди? Ліця, спікер сказав, що ми прийшли, да прийшли, але це ще не фінішна пряма нас законопроекту, тому що зараз ми тільки розглянули ті правки, які подали народні депутати. А робота, вже після того, як розглянули, вже декілька разів ми збирались комітеті і продовжуємо цю роботу. Тому що оці питання, якраз ці правки, про які ви говорите, які найбільш дискусійними. Ми їх зараз виписуємо комітетськими правками, і потім комітетськими правками буде їх будемо їх вставляти для того, щоб збалансувати. Тому щоб нам, наприклад, один депутат подав правку, яка частково тільки врахована, там не до кінця, а інший також. І ми зараз все це будемо об'єднувати для того, щоб балансувати законопроект. Це перше. Друге, вчора в комітеті працювали над питаннями мотивації. Це те, чого не було в цьому законопроекті. Від самого початку так це не було мотивації. Тобто ми, ми ставляли тільки обмеження всякі для людей, а мотивації ніякої не було. І ви пам'ятаєте, що я е, був автором законопроекту 11.012, і 73 народних депутати його підтримували. Цей законопроект і вчора працювали над тим, щоб взяти деякі норми з цього законопроекту і вставити про мобілізацію для того, щоб його збалансувати. Щоб були, звичайно, там не все так, як мені б хотілося, але те, що дискусія пішла, і люди зрозуміли, в якому напрямку треба рухатись, це дуже позитивно, і зараз ми це окремий, скажімо так, цілий пункт, над яким не працювали і. Його знову потрібно буде розглядати і знову потрібно буде ставляти. І зараз на цій мотивацією працюємо, щоб вона хоча якась була. Хоча я скажу, що вона не замінить того законопроекту. Я сподіваюся, що до нього повернеться до 11-02. На рахунок дискусійних це звичайно питання, бо до сих пір стоїть і воно не знято. Демобілізація. Ну це одне саме основне. Це мабуть одне воно і мотиваційне, і справедливості питання, і питання в той же момент, як я скажу, національної безпеки. І воно воно ще не вирішено, і те, що ми говорили цього, сьогодні мабуть будемо приймати по ньому рішення. Питання обмежень, е, які мають бути обмеження там за е, те, що людина там не е, стає на облік? Питання електронного кабінету, міністерство оборони виступає, щоб він був обов'язком. Е, ми теж, я я теж кажу, що так це типу можливо на перспективу і правильно буде, але але нам не відповідає Міністерство оборони, як воно забезпечить людей, наприклад. В селах, які десь далеко, там тим Действо. же інтернетом або тими ж смартфонами. Так. А ми ж розуміємо, що в нас не всі можуть зареєструватись, А відповідальність у них буде через правоохоронний комітет так. велика, і це ми так. відразу так. закладаємо. Тому оці питання так. і там ще ряд вони є дискусійними, які ми так. і Сподіваємося, що дуже скоро почуємо фінальне рішення. Але хочемо ще, пане Романе, одну почути вашу думку ще з такого приводу з приводу одного з досліджень. Отже, 50% опитаних українців вважають, що на їхню думку процес мобілізації в Україні йде у неправильному напрямку: 25% що в правильному, а 25% утримуються від відповіді. Це дані дослідницької агенції InfoSapiens, яка провела опитування на замовлення суспільного для програми Новий відлік 2 2-3 квітня. Методом онлайн інтерв'ю опитано 800 респондентів 18-70 років, які проживають на всій підконтрольній Україні території. Пане Романе, якби вам таке питання поставили. Чи у правильному напрямку йде процес мобілізації? Як би ви на нього відповіли? І чому дивіться, я можливо відповів би десь приблизно так само, але аргументація я думаю у нас би була різна. Я думаю, ті, кого запитували, вони ну, схиляються просто до того, що чують, що в нас в мобілізації є проблеми, і ми не добираємо людей тих, яких нам потрібно. І я з точки зору, що сама форма мобілізації має бути інша, і ми вже про це сьогодні говорили. Я вважаю, що нам потрібно, ну якби це не було, скажемо скажімо так визнавати, нам потрібно вставляти більше питань мотивації. Нам потрібно залучати більше професіоналів. От з точки зору досліджень, те, що ми бачимо, а армія тримається. Там на 10-15% стержні ті, які воюють, ті, які ведуть за собою, і ті, які скажімо, от заряджають всіх інших цим бойовим духом, і нам потрібно таких людей витягувати і ставити стрій. Також там зараз знизили вік до 25 років. Але я вважаю, що ми маємо не забирати людей, от молодь там з 18 до 25, а створювати умови. Я бачу зараз, молодь підтягується, особливо коли створюєш умови, коли вони бачать підрозділ. От підрозділ, з яким там я працюю, там туди спочатку приходить людина, вона там місяць перебуває, вона бачить відношення до себе. Потім вона йде туди і розуміє, яким вона буде, що вона буде робити. Тому потрібно мотивувати людей, створювати умови, показувати їм шлях, і тоді люди будуть приходити самі. Як я виступаю за короткострокові контракти для Молоді з 18 до 25 років, хай це будуть 6-місячні контракти. Давайте дамо їм цю можливість. І при цьому вони не будуть ставати військовозобов'язаними. Це теж питання, яке я буду ставити на комітет, що короткострокові контракти по півроку мають бути. Людина має зрозуміти, що вона прийшла на півроку, отримала після цього держава її забезпечує, соціальне, право виїзду за кордон. 18-25. Вони і так виїжджати не будуть. А давайте хай вони послужать і потім виїжджають. Тому тут багато питань, які ми можна мотивувати і вести дискусію з суспільством. Так. Ми розуміємо вже і від... Торії, що людей наших заставити щось недобровільно, це, це важко зробити. Так, Тому так. ми маємо з ними спілкуватись і робити все, щоб вони йшли і захищали країну, і це справа кожного. Так можемо погодитися з вами у цьому питанні. Дякую чекаємо дуже за ваших п... ініціатив. Верховній раді чекаємо ініціатив. Рішення будемо про них інформувати наших глядачів. Верман Костенко, секретар комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, безпеки, оборони і розвідки. Народний депутат України від фракції голос був восемнадц. Шою ефіру говорили про мобілізацію, демобілізацію та покарання для ухилянтів.